Ну, власне, якби периферія знала заздалегідь результати виборів в Києві, то я думаю, що і результати на периферії були би дещо іншими. Взагалі-то кажучи, Київ для всієї України дуже часто виступає таким собі зразком поміркованості і водночас певної рішучості, певного, так би мовити, отого західного європейського вектора. Крім того, врахуйте, що в Києві, мабуть, як ні в якому іншому місті України, зосереджена дуже велика маса студентської молоді.
Так, але я про фактор. Уявіть собі, що в Києві на виборах повториться феномен перевиборів Черновецького, пам'ятаєте? Або, наприклад, мажоритарних виборів, коли опозиція виставляла по 5-6 кандидатів і програвала з мінімальними.
Ну, я думаю, що на третій раз на граблі вже не наступлять. Двічі наступали, власне кажучи, другий раз це було просто пов'язано з недосконалим законодавством виборів мера, як ви пам'ятаєте. А зараз, я думаю, що опозиція здатна зробити все для того, щоб все-таки перемогти.
А у